Преблагословенної світлої суботи, слухайте, товариство, це щось неймовірне. Ця гора, скільки разів ми на неї не вийдемо, то вона завжди благословенна і завжди надихає. Сьогодні субота, навчаємося від старших, і ви не повірите, але сьогодні нас навчають митники. А саме, ми, ми на митниці провели просто десь сім чи вісім годин, лише очікуючи, а плюс ще десь чотири або п'ять годин, поки нас перевели, перевірили, одним словом. Тобто це було купа часу. І цікаво, що навчила мене одна подружка моя, Романа, оце, оце такий підхід до митників і до митниць, що ти так із тим нічого не зробиш. І справді, слухайте, митники нас навчили, що ми так із тим нічого не зробимо. Як, як сказав один мій друг, вони на митниці як напівбоги. Тобто, що, якщо хочуть вони каву пити, то хай чекають там двадцять автобусів, бо ми п'ємо каву. Але не йдемо до того, аби їх осуджувати. Ну, бо хто ми такі, аби осуджувати інших людей? Але це важливо, коли ти приймеш, то ти приймеш. Ну, ну немає інакшої реальності. Ну, ми пробували і так, і сяк, і комусь дзвонити, передзвонювати. Нічого не працює. Нічого не працює. І тому прийняти. І коли ми прийняли, коли подивилися фільм під час того, зробили знайомство, спілкувалися, помолилися. Слухайте, навпаки, ти стаєш вдячний. Дякуємо вам, митники, що ви нас затримали, і ми мали можливості помолитися, ми мали можливості поспілкуватися, ми мали <laughs> можливості справді зробити ті речі, які не встигали зробити до того. Тобто, розумієте, коли ми приймаємо певні речі, які не можемо змінити, які ну, ніяк не можемо зламати, то ти навпаки, замість того Господь дає тобі творчість, що можна з цього доброго витягнути. Як це не дивно прозвучить. Тому перевірте зараз, чи не є щось такого, що, що тебе дратує, що справді ну, вибиває тебе з колії, збиває з пантелику. Спробуйте прийняти. Ну, спробуйте прийняти. Не обов'язково погоджуватися з цим, але прийміть. І коли ви це приймете, робиться чудо, робиться справжнє диво. Ти отримуєш мир, і замість того, аби нарікати, там, там плакати, замість того, Господь дає тобі творчість, і ти цей час, цю можливість використовуєш зовсім інакше. Тому творім, не, не даваймо ніяким обставинам, ніяким напівбогам зламати себе. Але нехай Господь творить мир у наших серцях, і нехай цей мир робить нас творчими, щоб радше ми завжди могли творче виходити із будь-якого випробування, із будь-якого страждання, із будь-якого терпіння. Будьте благословенні, майте силу і майте мир. Майтеся файно. Мир вам!